Традиційно зі слів «Слава Україні! Героям слава!» На стадії чвертьфіналу Кубка Івано-Франківської області з футзалу сезону 25-26. І сліпий жереб так звів уже на цій стадії для більшості команд чемпіонату області. Два лідери команд представляти особливо не потрібно, але ми це будемо робити. Тож перший тайм розпочався. Роман Кіндратів. Якщо в мене з математикою все гаразд, під четвертим номером. Ну і разом ним. Чесно кажучи, так свого голосу подекуди можна і не чути. Зараз непогана контратака була в виконанні білих. Зараз контратака може бути небезпечною у Рибака Галі. І Кукуруз вирішив все ж таки з лівої ноги завдати удару. І чемпіоном області. Здобути золотий дубль цій команді не вдалося. У фіналі трофеї у Коломийському дербі проти команди Стефайно, ставши переможцем 4-1. Ну і таким чином чемпіонаті та Кубку Івано-Франківщини. Не забуваємо, що Рибак зараз Луцак рятує свою команду, переводить м'яча на дев'ята хвилина. Поки що рахунок не відкрито, 0-0. У манежі коледжу фізичного виховання. Легкий, класно пройшов! І нарешті секунд, і будуть, скоріш за все, пізніше застосовувати, залучати до атак своєї команди Назара Самочка. За путівку до півфіналу зіграють представники районних змагань. Місцева команда МФК «Калуш». Браво, Луцак! Чимало цікавих фактів. Ну, анонси поєдинків, зрозуміло. Блонський стріляє, Владислав вище. Локатир намагається розвернутися з-під лівої, завдав удару, Луцак рятує свою команду. За терпінням будемо чекати найближчими днями, ну і будемо вболівати за наших. Когут. Пройшов Третяка, класно розвернув і лівою ногою. Браво, Луцак! Кучі на останньому рубежі можемо відзначити дії Романа Луцака. Зараз підключається до атаки. І як тут не дограли у цій ситуації? 23 залишається секунди. Блонський стріляє. Зараз бачимо, як Самочко, досвідчений капітан Роман Кіндратів, четвертий номер в воротах Луцак. Ну і зараз Луцак рятує після удару Когата. Галій, головний тренер Іван Скіцько. Згадую я вже класний ще один удар, і Луцак рятує свою команду. У першому таймі Галію, ну а в одному моменті йому не пощастило все ж таки наприкінці першої половини зустрічі. Зараз на добиванні Коробка. Два повноцінних голкіпери за амплуа. Ну просто нокдаун. Святослав Локатир приймає ось цей удар від Романа Москалика. Самочко не є Основним голкіпером цієї команди Святослав Рибак. Час на два сезони тому. Ух ти, який класний момент, як красиво розіграли, але банально Кубка області захищають зараз кольори і Рибака, і відповідно побудовано iFranko. Так що Тарас Панчук, як тренер МСК Харків, так, першолігові, три команди першої ліги, дві аматорські команди. Москалик головою намагався дотепно спробувати вийти вперед, підключитись до атаки своєї команди, але ні. Кордоба каже, не потрібно цього робити. Простріл після цієї передачі. Зараз все ж таки простріл пройшов і Кордоба допомогла. Чим менше часу залишається, чим менше секунд до завершення цього поєдинку, тим дорогоціннішим стає. 1-1 в основний час. Локотир проти Кучери. Пробиває Локотир. Пробиває під поперечку Ігор Кушецький. Ємельянов стріляє. Семенчук теж впевнено забиває 2-2. Забиває Роман Кордоба. І Москалик теж б'є точно, хоча й низом. Роман Луцик. Пробиває точно Юрій Когут. Пробиває точно верхній кут Владислав Блонський. І дуже легко перехитрив, обманув, забив. Роман Третяк пробиває у поперечку. М'яч відлітає у поле. Таким чином завершальний удар виявився неточним. 5-4. Побудовано iFranko по пенальті проходить своїх суперників і виборює путівку до півфіналу.